18 липня. Кобра. А ти ж був сказав: учинити добро учиню я з тобою добро, а нащадки твої покладу, як той морський пісок. Буття, 32 розділ, вірш 12. Якось я дивилась відео про кобру. На світі є чимало змій, але кобри стоять осібно серед них, в основному через те, що вони є найбільш впізнаваними плазунами у світі. Насправді є й більш отруєні змії, ніж кобри, але звичка цих створінь розкривати капюшон у разі атаки зробила їх такими, що запам'ятовуються. Кобри створіння дуже повільні, однак, якщо зазіхнути на їх територію, вони будуть завзято її захищати. Вони не кидаються на ворога, як то думають собі люди. Кобра стає в стійку, розкриває капюшон і розгойдується, наче попереджаючи, що з нею жарти погані, щоб налякати ворога та змусити його відступити. На відміну від інших змій, королівська кобра вміє контролювати дозу отрути. Людей вона часто кусає взагалі без отрути, щоб не витрачати її на того, хто не є для неї їжею. Ця історія сталася в Афганістані під час війни. Один солдат під час нічної зміни знайшов виводок кобр. У цей період було дуже гаряче, і солдат розумів, що кобра не зможе вижити без сторонньої допомоги. Їй потрібно було годувати своїх дитинчат. Тому солдат почав підгодовувати кобру. Спочатку змія була агресивною, але через деякий час вона звикла до хлопця. Одного разу солдат прийшов, як завжди, погодувати свого нового друга. Але сталося щось дивне. Кобра була дуже агресивною. Коли солдат намагався відійти, вона йому перегородила дорогу. Так, не рухаючись, юнак простояв до самого ранку. Незабаром кобра поповзла геть. Повернувшись у військовий табір, солдат побачив, що всі його друзі цієї ночі загинули. Як з'ясувалося, увесь цей час, тримаючи чоловіка нерухомим, змія рятувала йому життя. Виявляється, що тварина, якій ми робимо добро, навіть кобра, може все зрозуміти, запам'ятати та віддячити. Маючи посилене почуття небезпеки, кобра як могла намагалася попередити солдата про лихо і таким чином врятувала його від смерті. Проявляти добро до людей чи тварин – це не просто обов'язок, а покликання кожної людини. І хто зна, можливо, у майбутньому воно тобі повернеться добром. А чи задумувався ти про це коли-небудь?